Це Олександр Усик. Непереможний, нескорений український воїн у ринзі і поза ним. Олімпійський чемпіон, абсолют у крузервейті, абсолют у хевівейті. Чемпіон, який увійшов в історію боксу назавжди. У кожному бою не лише сила, там дисципліна, молитва, глибока віра. Його тренування на спаринги по 250 раундів, години у воді, точність до секунди. У липні 2025-го Усик знищив Dubois на Вемблі і знову довів – він номер один. 24 перемоги, жодної поразки, та головне – поза рингом. Він допомагає армії, підтримує переселенців, передає мільйони на дрони та техніку. Усик – серце і обличчя України на світовій арені. Це більше, ніж спорт, це дух нації. І кожна його перемога – це символ, символ сили, характеру, волі. І ми ті, хто створює ці символи. Наша компанія виготовляє не просто трофеї. Ми передаємо суть перемоги у склі. Прозорому, міцному, як правда, як Усик. Кожна наша нагорода як завершальний акорд великої історії для чемпіонів, для лідерів.